Друзі, всім привіт! З вами Юлія. Вітаю вас на моєму каналі Рецепти італійської кухні та не тільки. Сьогодні приготуємо найніжніші сирники по-італійськи. Залишайтесь зі мною. Ці сирники, я впевнена, сподобаються всім, особливо якщо ви їх подасте зі сметаною. До складу цих смаколиків входить рікотта. Всередині вони м'якенькі, а зовні злегка хрусткі, з тягучим та смачним сиром. І це додає особливу нотку цій закусці, яка вам обов'язково сподобається. Готуються швидко, а зникають зі столу ще швидше. Розбовтаємо яйця, посолимо та додайте чорний мелений перець, з ним буде смачніше. Додаємо тертий сир, просіємо борошно і розпушувач. Додаємо кілька ложок води і все ретельно перемішуємо. Повинно вийти ось таке тісто. Нарізаємо на маленькі шматочки сир і додаємо його у тісто. Додаємо також рікотту. Її можна замінити на звичайний сир. Все ретельно перемішуємо і можемо тепер формувати наші сирники. Деко застелюємо пергаментом, трохи змащуємо олією і викладаємо тісто ложкою на відстані один від одного. Зверху також трохи збризнемо олією. Із всього тіста в мене вийшло 11 сирників. І ставимо випікатися у попередньо розігріту до 180 градусів духовку на режим конвекція приблизно на 20 хвилин. І ось мої сирнички готові. А ось такі вони всередині. М'яка рікотта та тягучий сир роблять ці сирники неймовірно смачними. Спробуйте! І якщо вам сподобаються ці сирники по-італійськи, ставте вподобайки та підписуйтесь на мій канал. Дякую, що були зі мною. До нової зустрічі!